Ой, тьо, тьо, ой, тьо, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, та музика грає, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьо, тьо, ой, тьо, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьо, тьо, ой, тьо, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Гаю при Дунаю, та музики грає, пан буде срібло грає, молодий гуляє. Ой, тьо, тьо, ой, тьо, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьо, тьо, ой, тьо, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Гаю при Дунаю, та музика
I have to go that side.
Ой, тьо, тьо, ой, тьо, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьо, тьо, ой, тьо, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Сьогодні я дуже щаслива, сьогодні неділя, вихідний день. Я вирішила приїхати сюди до вас, на свою Україну, з чужини приїхала, дуже скучала за вами. І така щаслива, що співаю в себе на землі, не на чужині, свої українські пісні. Слава Україні! Слава нації! Слава українській мові! Світова Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не поспала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Волі незламної нації! Слава Україні! О, дівчата, ви, ви мене фотографіруєте? Відлітала на небо у парі мою, Україно, за тебе. Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо, у парі твою, Україно, за тебе, героя душа відлітала на небо, у парі твою, Україно, за тебе. Батько старий на колінах до Бога молився, може, син не живий, бо ще вчора маленький наснився, як жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину, як ти жито косив, Мати вложила мала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Ридав, лишив калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Мати вложила мала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину, без надії ридав, а дощами заплакало небо, що мене не забрав, не покликав Всевишній до себе, від журби посивів, била чайкою плакала мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проважати, від журби посивів, била чайкою плакала мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проважати. Очима від болю сумними, схилилась його бойові побратими, помститись клялись, вони взявши за зброю, і гнів прогримів, тричі слава героям, помститись клялись, вони взявши за зброю, і гнів прогримів, тричі слава герою. Слава Україні! Слава нації! Слава українській землі! Слава українській мові! Слава нашому українському народу! Ми є самі сильніші, непохитні! Нас ніхто не переможе, бо ми є маємо єдність енергії людства України! Слава Україні! Відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героям душа Відлітала на небо у парі твою, Україно, за тебе, де моя душа відлітала на небо у парі твою, Україно, за тебе. Батько старий на колінах до Бога молився, може, син не живий, бо ще вчора маленький наснився, як же ти докосив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину, як ти жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Лишив калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину, без надії ридав, а дощами заплакало небо, що мене не забрав, не покликав Всевишній до себе, між журбі посивів, била чайкою плакала мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проважати, між журби посивів, била чайкою плакала мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проважати. Очима від болю сумними, схилилась його бойові побратими, помститись клялись, вони взявшись за зброю, і грім прогримів, тричі слава героям, помститись клялись, Вони взявши за зброю, і гнив гримів, кричить слава герою. Слава Україні! Слава нації! Слава українській землі! Слава українській мові! Слава нашому українському народу! Ми є самі сильніші, непохитні! Нас ніхто не переможе, бо ми є маємо єдність енергії людства України! Слава Україні!
Доброго дня, мене звати Галина, я власниця ютуб каналу «Мозаїка життя». Мені дуже приємно чути ваші пісні в центрі нашого рідного міста. Скажіть пару слів про себе, хто ви?
Я є Оксана Олесин. Сама я з чужини приїхала, дуже довго чекала, щоб приїхати до Львова. Хотіла почути джерельну українську мову, я за нею дуже скучала, тому що на чужині дуже тяжко бути без вас, без спілкування з вами. Я сама по собі, я є волонтер, патріотичні знаки української нації. Я з тим, це є факел, факел єдності України, факел української мови, факел українського народу, факел енергії, енергії, єдність енергії людства України, факел віри, волі, правди і незламної нації і сила духу. Ми маємо цей факел, партиза, пар, патріотичні, символічно-патріотичні знаки української нації. Це є, ця презентація, вона герб України, він захищений князь Київська Русь, князь Володимир Великий, який захистив тризуб Золотій слави герб України на образі своїм, своїм портретом у Римі. Самі папа, ми дивилися, ще тоді був живий Франческо, це було. І я далі продовжую підтримувати традиції і дарую людям тризуби, герби України. Хочу, щоб кожен носив патріотичні знаки і прапорець освітлював Україну і освітлював свою особистість, що він українець і захищає Україну. Тільки так можна себе підтримати і відстоювати свою націю, свою українську мову, не здаватися в полон української, не здаватися в полон російської мови і не слухати. Ніхто не повинен вами керувати, ви повинні, ви власник своєї волі, своєї України, свого життя. І віра, Сильна віра в себе. Тільки так ми разом переможемо. Слава Зе Се У, слава воїнам, солдатам, наші жінки, захисники, волонтери, патріоти. Вони є материнський оберіг, який оберігають воїна, солдата, свою сім'ю, свою землю і націю. Я дуже дякую тим жінкам, які дійсно захищають і підтримують, не шкодують донати, не шкодують донати і не втікають від них. Вони дають для того, щоб захищати себе, воїнів, Україну і свою лишити землю, спадщину нашому поколінні. Слава Україні!
Героям слава! Дуже приємно. А ви назвали себе пані Марія чи як?
Я назвала себе Оксана Олесин, волонтер патріотичних знаків.
Ага.
Я працюю в Болонії, часто буваю в групи «Ми з України», де е, лідер е, е, Ірина Терновецька, де ми всі збираємося і робимо мітинги, підтримуємо Україну, воїнів, солдатів, стараємося говорити коментарі, щоб не лишати їх наодинці, щоб вони чули нас і відчували. Ми, українці, ми, жінки, готові йти е, до бою. Лише нам треба зброї. Самі знаєте, яка зброя. Кожен воює по-своєму. Української мови, патріотичні знаки, а якщо треба, і готові до бою захистити Україну.
Дуже вам дякую. Ви чудова патріотка, ви волонтерка, ви чудова співачка.
Слава Україні!
А за професією хто ви?
Дякую вам, що ви поцікавилися, бо це рідко, коли хтось підходить, щоб поцікавитися, що за особа співає, що вона тут робить. Хочеться навіть озвучити. Я дуже вам дякую. Ви, бачу, теж зацікавлені в волонтерстві, щоб проявити успіх наших українців, наших пісень, нашої української мови, української нації, адже шедевр красоти – це наша пісня, мова і вишиванка.
Так. Наша пісня – то душа народу, так. Я ще раз вам дуже дякую, вдячна за ваше українство, за те, що ви любите нашу пісню і Україну. Щасливенько вам.
Вам теж дуже дякую, щасливо вам.
Гарного вечора. Щасливо.
Похилився, ой, у полі дві стежини розійшлися, а одна стежина круто повернула, а друга в зелених травах потонула. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламай чистім полі вільні квіти.
Забери моє страждання, поверни моє кохання, сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер. Як приходив я до неї у ночі, задивлявся я у карі очі. Ти казала, що не треба, що не треба, хай розкаже сильний вітер все про тебе. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламай очі волі, не квіти. Забери моє страждання, поверни моє кохання, сильний вітер, сильний вітер. Слава Україні!
Ой, я цього.
Ой,